Мої вітання, шановні друзі! З вами Daranener Україна. Сьогодні хочемо вам показати цікаву станцію, яка зараз доступна для замовлення в Україні. Це Daranener NEO 300 Pro. Що це за станція? Це станція середня між станціями великими, такими як NEO 1500 Pro, та більш меншими станціями, такими як NEO Z або NEO 300 просто. Відповідно, вона дає середні можливості між цими станціями. Давайте подивимося на її. Отак от ви отримуєте таку посилку, так вона до вас приходить. Ще може бути одна коробка для більшого захисту зверху. Дивимось характеристики по цій станції. Вага у неї 5,3 кг. Ємність батареї 307 Вт годин. Потужність її максимальна 600 Вт, пікова до 1200 Вт може бути. Потім батарея у неї залізофосфатна, дуже безпечна і яка має подовжений період життя. Це я ось це все от тут вам дивлюся, розказую одразу, сфокусую трошки вам. Використовувати її краще всього від 0 до 45 градусів за Цельсієм. Тут кажуть, що можна від мінус 10, але я вам раджу все-таки починаючи від 0, тобто в приміщенні. Так, давайте дивитися по комплектації. Розпаковуємо її, дивимося, що у нас тут є. Так. Карта вдячності, відкриточка. Дякуємо. Гарантійний талон. Так, давайте я так от буду вам показувати ближче. Гарантійний талон. Інструкція. Інструкція німецькою мовою. Якщо бажаєте інструкцію англійською або навіть українською мовою, зверніться до нашого менеджера на сайті. Ми відправимо вам PDF. Ці ж станції вони йшли з орієнтиром на німецький ринок, тому паперова інструкція саме німецькою мовою. Що далі? Далі у нас тут коробочка в коробці. Дивимося, що в цій коробочці. Тут у нас проводи. Це для зарядки самої станції. Це USB Type-C для зарядки телефонів, планшетів від станції. На два боки Type-C. Це у нас зарядка станції від сонячних панелей. Ці до панелей. Цей у станцію вихід іде.
Це для підключення приладів, які працюють від прикурювача. Станція має вихід отакий до прикурювача, а це провід, яким треба користуватися. Так, відкриваємо далі. Так, подвину, щоб ви бачили. Далі у нас йде сама станція. Дістаю станцію. Що в коробці? Більш нічого нема. Все, тоді попросимо коробку піти погуляти. Дивимось станцію. Станція ось так у нас виглядає. Якщо взяти ось моя рука, ну вона невелика, але й не маленька зовсім. Така от станція. Що ми бачимо? Тут у нас розетка євро. Це включається ця розетка євро. Тут у нас USB Type-C на 100 Вт, USB Type-C на 60 Вт, USB звичайний на 18 Вт. Включається він ось тут. Це вхід в станцію для зарядки станції від сонячних панелей. Це не вихід, це саме вхід. Що тут у нас? Тут у нас виходи. Це вихід для приладів, які працюють від прикурювача. Провід я вам показував. Це виходи звичайні на 12 вольт до 10 ампер. Так, що у нас з цього боку? З цього боку у нас ліхтар LED. Тут включається. Це ось тут зарядка станції підключається. Давайте будемо показувати зразу вам. Ось цей провід для зарядки. Ось він. Ось тут він включається сюди. Далі. Ось Type-C USB. Ось сюди він включається, сюди або сюди. Для зарядки телефонів, планшетів. Це для зарядки від сонячної панелі чи панелей. От сюди він включається. Ось так. Ось так. Ці два боки до панелей. Це прикурювач. Тут ось ви можете бачити Car Socket. Сюди. Увімкнули, сюди підключаєте прилад, який там потрібно. Ну і так само, тут такий точно штекер, він сюди йде. Можна теж включати. Тобто можна звідси або звідси. Як цим всім управляти? Дуже просто, нема ніяких додатків, все на кнопках. Включили, затримаємо. Затиснули, бачимо AC. AC – це змінний струм. AC, от у нас AC. Відкрили, значить, у нас працює зараз розетка. Можна включати, працювати звідси.
Включаємо, затискаючи на секунду-дві. Виключаємо просто коротким натисканням. Раз, все, виключили. Те саме ось по USB і по постійному струмі, вибачте. Затиснули, включилось. От у нас DC — це постійний струм, USB — це ось тут. Ось ці у нас USB вже активні, зараз можна включати, заряджати. Так само зараз у нас активний тут постійний струм. Ось тут можна прикурювач включати, можна ці два виходи включати, використовувати. Виключаємо знову ж таки коротким. Все виключили. Станція показала спящий режим, виключилась. Що у нас з цього боку? Ліхтар. Ліхтар у нас включаємо знову ж таки довгим. Включили. Зміна режиму знову ж таки довгим. Затиснули, змінюється режим. Затиснули, пішов SOS, зміна режиму. Тепер такий швидкий. Затиснули знову. Щоб виключити, просто коротким. Все, готово. Зарядка станції. Сюди від 220 під'єднали. Дивимося, що у нас тут. Загуділа станція. Пішов індикатор. Бачимо, що от вона працює, заряджається. Так само включилося AC. Це те говорить про те, що можна використовувати станцію при зарядці. Можна підключати сюди зараз прилад, і станція буде пропускати електроенергію. Чуєте, як працює вентилятор. Працює він зараз. Тут він у нас вентилятор. Працює на високих обертах, тому що йде охолодження. Зараз станція заряджається. Треба, щоб було охолодження. Якщо підключаєте якийсь ємний прилад, так само треба, щоб було охолодження. Так само буде працювати вентилятор, він буде голосно працювати. Тому не дивуйтеся, це нормально, коли він так голосно працює. Тут нічого не зламано, вона так і має працювати. Виключили з зарядки. Все, вентилятор починає затухати. Виключаємо станцію. Тепер найголовніше, ось тут. Ось тут, де штрих-код, під штрих-кодом є SN, серійний номер. Ваша станція обов'язково має мати цей серійний номер. Якщо ви купуєте станцію у нас, Daranener Україна, цей номер у вас буде. Якщо ви купуєте станцію десь в іншому місці, обов'язково, обов'язково звертайте на це увагу, щоб там був серійний номер. За допомогою цього серійного номеру ви потім активуєте станцію, реєструєте, активуєте станцію на сайті виробника. І по цьому серійному номеру буде надаватись гарантія вам. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Трапляються випадки, коли Продають станції, які не передбачені для того, не призначені для продажу, вони призначені для роботи як зразки, як моделі. І тут немає серійного номеру. Такі станції продають за зниженою ціною, люди на це ведуться, і потім виявляється так, що на цю станцію неможливо отримати гарантію. Тому, будь ласка, обов'язково це все перевіряйте. Наступний момент. Дивіться, ось ми отримали станцію, ми її зараз включаємо. Давайте включимо її. Ви бачите, що тут є заряд. Фактично половина заряду є. Трапляються випадки, коли ви, одразу отримавши станцію, ставите її в роботу, проходить якийсь короткий період часу, і вона одразу розряджається, показує, що нуль, нема нічого, або просто показує індикатор, що немає вже заряду, або просто вона виключається. Ви потім ставите на зарядку і бачите, що там уже немає заряду. Коли ви тільки замовили станцію, це нормальна практика. Таке трапляється. Тому, коли вона у вас виключилась, ставте її на зарядку, заряджайте, зарядилась, використовуйте. Вона буде нормально працювати. До 5 перших циклів може бути так, що станція там показує дві поділки, потім раз і виключилася. Це нормально. Коли ви її проженете хоча б 3-5 разів, такого далі не буде. Тому не хвилюйтеся, це нормальна робота, нормальна практика, нормальна робота станції. В принципі, по станції, по тому, як вона виглядає, як вона працює, я розказав. Давайте будемо зараз тестувати, дивитися, як вона буде йти в роботі. Тому, будь ласка, дивіться ще відео у нас тут будуть по цій станції, як ми її використовуємо, як ми її тестуємо. Зацікавились, хочете собі її замовити, будь ласка, зв'язуйтесь з нами на нашому сайті, з менеджером. Є так само є контакти під цим відео. <clears throat> Зв'язуйтесь, замовляйте.